Доброго дня! Тема нашого уроку – створення алгоритмів і програм з розгалуженнями та повтореннями. Тобто ми сьогодні повторимо алгоритмічну структуру розгалуження та алгоритмічну структуру повторення. Розпочнемо з розгалуження. В розгалуженні послідовність дій залежить від істинності певної умови. Існує повне та неповне розгалуження. Розглянемо приклади. Розпочнемо спочатку із неповного розгалуження. Наприклад, у нас є змінна x, в яку ми за допомогою команди input будемо щось вводити. Що вводити? Зробимо підказочку для нашого користувача. Наприклад, на вулиці йде дощ. І знак запитання. Тобто, чи йде на вулиці дощ, чи ні. І для нашого користувача ми вкажемо підказочку, щоб він знав, що потрібно вводити так або ні. Далі. Так як це в нас розгалуження, тобто в нас повинна бути якась умова, в даному випадку у нас неповне розгалуження, то в нас ми запитуємо, тобто робимо таку умову if, тобто якщо x дорівнює так, так нам потрібно взяти в лапки в одинарні або подвійні, тому що це в нас рядковий тип даних, тобто текст. І після лапок ставимо дві крапочки. Тобто, якщо ця умова спрацює, тобто якщо користувач введе в змінну x так, що потрібно зробити? І те, що буде в нас з таким відступом у 4 відступи, то те буде виконуватися, тобто той програмний фрагмент буде виконуватися, якщо користувач натиснув так. Тобто, що нам потрібно виконати? А хай виведе повідомлення print, візьми парасольку. Запускаємо, перевіряємо. На вулиці йде дощ? Так. Візьми парасольку. Все, програма спрацювала. Тобто, якщо я натиснув так, візьми парасольку. Запустимо ще раз. Я натискаю ні. Мені нічого не пише. Програма завершилась. Чому? Тому що це у мене програма з неповним розгалуженням. Тобто, можливо, ця програма і не хотіла нічого відповідати, якщо користувач пише ні. Тобто програма в нас цікавиться тим, чи йде дощ, якщо він йде дощ, вона нам радить взяти парасольку. Давайте вдосконалимо цю програму, тобто вже створимо повне розгалуження. Тобто в такому випадку в нас вже користувач зможе вводити і так, і ні. Друкуємо. Тобто, ну, поки що ми з вами давайте іншим способом. Тобто ми ще можемо вказати інакше. Тобто, якщо людина у нас вводить не так, а щось інше, щось ми їй виведемо. Тобто print, Що ми її виводимо? А ми її виведемо, наприклад, гарної прогулянки. Ну, дощу ж немає, гарної прогулянки. Запускаємо, перевіряємо. Так. Візьміть парасольку. Запускаємо. Ввожу ні. Гарної прогулянки. Тобто програма працює так, як ми хотіли. Але якщо я зараз запущу і введу якісь літери або навіть числа, натисну Enter, мені все рівно повідомлення з'явиться гарної прогулянки. Чому? Тому що все, що б я не ввів, крім так, мені напише гарної прогулянки, тому що в мене є команда інакше, else. І давайте її зробимо так, щоб вона у нас працювала вірно. Тобто тут уже нам допоможе множинне розгалуження. Тобто, коли є if, є elif, їх може бути декілька. Тобто ми створюємо ось тут нижче ще один пустий рядочок, і я записую elif. Тобто інакше якщо. Інакше якщо x дорівнює в лапках ні, то в такому випадку наша програма нам виведе повідомлення, тобто print. І сюди давайте ми введемо гарної прогулянки. Я просто переміщу. Гарної прогулянки. Ну, а інакше, скажімо, нашим користувачам потрібно ввести так або ні. Запускаємо. Іде дощ? Так. Візьміть парасольку. Запускаємо. Іде дощ? Ні. Гарної прогулянки. Знову запускаю. Йде дощ, а я ввожу 12 чи 123. Потрібно ввести так або ні. Тобто тепер програма у нас працює досконало, тобто так, як і потрібно. Ще приклад множинного розгалуження може бути такий. Наприклад, у нас з вами сьогодні 4 уроки. Я хочу в змінну x, щоб користувач вводив номер уроку. Тобто введіть номер уроку. І крапочки. Але так як я буду вводити число, мені потрібно, щоб програма розуміла, що я ввожу число. І тим більше це буде ціле число. Input, нагадую, у нас по стандарту приймає лише текстові дані, тобто рядкові дані. Тому ось це все я беру в дужечки. Перед дужечками позначаю, що все, що буде введено за допомогою команди input, буде цілими числами. Тобто я ставлю int.
Все, перший рядочок у мене завершений. Тобто в змінну x я зможу ввести ціле число. Тепер я записую умову. Якщо x дорівнює 1, звертаємо увагу, що в мене дорівнює тут уже 2, тобто це порівняння. Тому що одне дорівнює — це у нас присвоєння, тільки щось ми присвоїмо змінним. Тобто, якщо x дорівнює 1, дві крапочки, то виводимо таке повідомлення. Print. І перший урок у нас, наприклад, математика. Потім elif. Elif. Тобто інакше, якщо x дорівнює 2, то ми виведемо таке повідомлення. За другий урок у нас, наприклад, фізика. Знову elif. Інакше, якщо x дорівнює 3, то виведемо повідомлення, що в нас буде, наприклад, інформатика. І давайте ще один elif зробимо. Elif, тобто інакше, якщо x дорівнює 4, то виведемо повідомлення, наприклад, географія. Географія. Ну, якщо у нас користувач веде якийсь ще урок чи якісь символи інші, ми просто можемо написати повідомлення, тобто команда else, інакше щось інше, крім 1, 2, 3, 4. Хай буде повідомлення. У вас всього 4 уроки. Давайте так. У вас всього 4 уроки. Запустимо, перевіримо. Номер уроку 2. Фізика. Все вірно. Знову запускаю програму. Номер 12. У вас всього 4 уроки. Знову запускаю. Ввожу якісь символи. І мені пише помилку, тому що я ввів літери, а в мене в змінну x тільки можна занести цілі числа. На тому і помилка. Ну, і в мене ж є повідомлення номер, тобто число. Так, ось така простенька програмка. Як вона працює в нас, тобто як Python її бачить. Давайте запустимо покрокове виконання нашої програми і виконуємо по кроках. Тобто в мене Python чекає число. Я вивожу нехай другий урок і натискаю Enter. Python у мене отримав поки що рядковий тип даних, тому що в лапки він його взяв, але так як у мене є int, він його перетворює в число, тобто в двійку. І перевіряється умова. Якщо x дорівнює 1, x у мене 2, відповідно, він не дорівнює одиниці, тобто це хиба, false. На цей рядочок print математика виконуватись не буде. Переходить до наступного рядочка.
X у нас замінюється двієчкою, 2 дорівнює 2 — це істина, тобто true, значить, print фізика в нас виконається. І все, на цьому у нас програма завершилась. Тобто ось так працює в нас Python. Ну, думаю, з розгалуженням все зрозуміло. Давайте перейдемо до циклів. Так от, цикли або просто називають повторення. Да? Тобто це така структура, в якій певна послідовність дій може бути виконана кілька разів. Тобто невеличкий фрагмент коду або фрагментів коду можуть нам зекономити дуже багато місця в програмному редакторі, але виконувати дуже багато дій. Давайте переконаємось на прикладі. Наприклад, створимо змінну x і присвоїмо їй нолик. І за допомогою циклу for, тобто це такий, зараз я покажу вам приклад циклу з параметром, або ще говорять із лічильником, тобто коли нам відомо кількість повторень завчасно. Тобто for. Далі я створюю змінну, яка в мене буде в ролі лічильника. Зазвичай ми можемо використати будь-яку літеру англійського алфавіту, або навіть слово англійське, але якось так програмісти звикли використовувати літеру I. Без різниці, да, ми можемо і X використовувати, там, ну, в даному випадку не можете, тому що на змінна X вже є. In range. Тобто лічильник, да, цикл for, наш лічильник в діапазоні. Тобто і в діапазоні ми вказуємо, від якого числа по яке ми будемо виконувати повторення. Тобто, якщо я вкажу від 1 до 10, в мене будуть такі повторення. 1, тобто перше число, в нас зазвичай враховується. Тобто 1, 1, потім йде двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестірка, 7, 8, 9. 10 у нас вже не враховується. Тобто від 1 до 10 і останнє число у нас не враховується. Тобто ми рахуємо, скільки у нас буде повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто 9 повторень. Якщо я вкажу від 0, в мене вже буде 10 повторень. Давайте перевіримо. Тобто тут у мене просто вже б додався нулик і виходить 9. Давайте перейдемо до наступного кроку. Тобто ми ставимо дві крапочки, і той код, який після двох крапочок буде у нас нижче з відступом, він у нас буде повторюватися в такому діапазоні, тобто така кількість повторень. В програмуванні це називається ітерація, тобто кожне повторення — це ітерація. І нашу змінну x ми збільшимо на одиничку, тобто x дорівнює x додати 1. І хай при кожній ітерації, тобто при кожному повторенні, нам цю змінну x виводить. Перевіримо, що в мене вийшло.
Тобто, як я бачу, у мене 1, 2, 3, 4, 5 і до 10 всі включно числа вивелились. Давайте перевіримо, як це виглядає покроково. Тобто x0, range від 0 до 10, тобто діапазон від 0 до 10. І в мене пішов перший, тобто нульовий. Замість х підставляється нолик, тому що тут у нас нолик. Додається одиничка, отримаємо одиничку і відповідно виводимо х, який у нас вже є одиничкою. Наступний в діапазоні від 0 до 10 вже береться одиничка. Тобто тепер х додати 1, у нас х вже 1, ми додаємо одиничку, отримуємо двійку, виводимо двійку. І так далі до кінця. Я вже наступні кроки просто пропущу. Також ось тут ми можемо вказати, якщо в нас початкове значення нулик, ми можемо вказати лише 10, тобто кінцеве число. В такому випадку, давайте подивимося, що в нас Python буде бачити. Він це, що в нас в діапазоні 10, він його все рівно буде бачити як від 0 до 10. Тобто це дуже зручно. Також, якщо ми з вами, наприклад, вкажемо від 9 до 10, в такому випадку у нас кількість повторень лише буде число 9, тобто буде лише одне повторення. Давайте перевіримо. Так, тільки одиничка, тому що х у мене збільшився лише один раз. Ну, думаю, з цим зрозуміло, можете ще самі поекспериментувати. Чим більше практики, тим краще розумієте. Тепер давайте розберемо приклад циклу з умовою. Залишимо цей самий x, який дорівнює 0, і запишемо умову. Тобто в такому випадку ми не можемо знати, скільки може повторитися наш цикл, тобто наше повторення. Записуємо команду while, тобто яка розшифровується у нас поки. Тобто поки x, наприклад, менше за 10, то виконувати такі команди. Які? Знову давайте x дорівнює x додати 1 і виводимо наш x. Перевіримо, що вийде. 1, 2, 3, 4, 5 і до 10. Да, тобто в мене яка була умова? Тобто поки x, тобто 0, замість x підставлявся нулик, нулик менше за 10, звичайно менше, давайте покроково перевіримо. Тобто нулик менше за 10. True, тобто істина, значить ці два рядочки коду вони будуть виконуватися. Тобто нулик додається 1, буде 1, виводимо одиничку і перевіряємо далі. X у нас вже дорівнює 1. Менше за 10, звичайно менший, true, істина, значить знову виконуються ці два рядочки. Потім двічка менше за 10, звичайно, і так далі в нас весь код виконується. Ну я вже зупиню, тому що це довго буде.
Так, ну, ось так ми працюємо із нашими циклами, із розгалуженнями. Так само ми можемо з вами і працювати із вкладеними розгалуженнями, тобто коли в нас є розгалуження в розгалуженні, так само ми можемо вкладати цикли в цикли, так само ми можемо вкладати розгалуження в цикли і навпаки. На сьогодні, в принципі, все, що я планував, я вам показав, тобто, думаю, повторили. Не забувайте, головне, практикуватися, тому що чим більше практики, тим краще запам'ятовується матеріал, тим краще працює і мозок, і наші пальчики по клавіатурі. Все, дякую за увагу, до наступного уроку.